Давні часи, коли Господь зійшов на гору Синай, Він об'явив своєму народу свою волю, щоб вони були царством священників і народом святим. Бог величний, і Він незмінний. І тому, як пише апостол Павло, сьогодні ми наблизились до набагато більшого, ніж гора Синай. Ми підійшли до небесного, наблизились до невидимого духовного світу, реальність якого набагато більша від тієї зустрічі, яку пережили євреї біля гори Синай. Сьогодні ми підійшли до міста Бога Живого, до небесного Єрусалиму, і до безлічі ангелів, до святкуючого зібрання, і церкви первістків, записаних на небесах, і до Бога, судді всіх, і до духів праведників, які стали досконалими. Тому ми тут, на землі, беремо приклад і рівняємось на небесний авторитет, на святкуючу небесну церкву.